Привіт-привіт! Як ваші справи? Сподіваюсь, дуже добре, і ви готуєтесь до Паски, може, ви вже прибираєте, <laughs> чи тільки з роботи повертаєтесь. Як взагалі плануєте святкувати? Додому їдете, десь на природу, чи будете працювати? Що? Ні, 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 то так, що не вирішила. Ні, в суботу я вирішила. Так, як багато претензій до мого, до моїх страв. Ну, хтось пише, що це шедеврально. <laughs> Так, це я собі писала. <laughs> Так, коротше, ми йдемо з Кирилом в Ретровіль. Ми були там на восьме березня, нам сподобалось. А саме головне, я йду на майстер-клас Клопотенка. Ну, хто ще мене має навчити, так? <laughs> Ну, як завжди, будуть подарунки. Я сподіваюся, що я повипендрююсь, вилізу на сцену і буду готувати з Клопотенком. Напевне, позалицяюсь, запитаю, скільки в нього дітей, скільки він ще хоче. Я жартую, цього робити не буду. До речі, хтось хоче зі мною? Давайте зустрінемося. Це о четвертій годині, давайте зустрінемося десь половина четвертої. Як вам ідея? Поп'ємо кави, до емоційно підготуємося до того, що я не вмію готувати. <laughs> Ні, насправді, так як скоро Пасха і все таке, я думаю, що він щось, якісь ексклюзивні секретики і рецепти видасть до Паски. А я після дома це все планую повторити. От, і ще одна чудова ідея для контенту. Ви так не вважаєте? Добре, я буду щиро рада вас всіх бачити. Там, в принципі, свято раніше почнеться, для дітей особливо. Тому ми з Кирилом прийдемо, напевно, раніше. Минулого разу я тільки ганяла за ним, шукала його червону кофту, його і його нового друга.
Какого?
Знаєте, коли ти йдеш в торговий центр, головне, щоб не проводити дитину ага, біля якогось дитячої кімнати, дитячого центру. Наприклад, Папашон. Ні, ми не будемо там ходити поряд, ні поряд з зоопарком, тому що, <laughs> тому що це сплошні витрати, витрати, витрати. Ну, але побачимо. Так як цього разу ми на фудкорти навряд чи підемо витрачати мамині кошти, все ж таки йдемо на майстер-клас по готуванню. Тому, тому все можливо, що забіжимо ще в якийсь дитячий центр. Побачимо. Одним словом, всіх вас очікую на головній, біля сцени, десь без п'ят... да, давайте без п'ятнадцяти шістнадцять нуль нуль, а може і раніше. <laughs> Знайдете, стукайтесь. Взагалі, боже, Пасху я обожнювала, особливо в дитинстві.
Мій улюбле... Моє улюблене свято було саме Пасха. Я любила до церкви вночі ходити, щоб зранку, ну, під ранок, на світанку, оце обходиш церкву, всі засвітили свічки. Це таке дійство, ну ти йдеш і одні свічки світяться навкруги. Ну, це дуже насправді круто. Ну, в цілому в дитинстві я дотримувалась посту, тобто не співала, не танцювала, не вживала там заборонені м'ясо, яйця, молоко. І, звичайно, Пасха тоді сприймалась, о Боже, нарешті закінчився піст, о Боже, таке свято. Ну, дійсно надихала, тим паче, зазвичай це ж весною, природа розквітає, все таке. Зараз просто настільки все доступно, через мою хворобу я багато вживаю, <laughs> ну, тобто від м'яса я відмовитись не можу і все таке. І тому якось вже свята не так сприймаються велично, як колись. Ну і, ем, скажімо так, мої перипетії з Богом, зараз ми з ним по-іншому розмовляємо. Я вже не, не рахую, що він такий великий і всесильний, з матюками до нього. Ну, що поробиш? Життя таке, людина є така. <laughs> Так. Ну, по планам в мене поки що в суботу Клопотенко, майстер-клас, потім, скоріш за все, спробую вдома це повторити. А в неділю, можливо, навіть підемо з Кирилом посвятимо Пасху, якщо буде церква біля нас відкрита. І опісля, напевно, десь підемо на природу. До якоїсь річечки, ставочка. Ми вже якесь запрошення отримали, побачимо. Але я не хочу кудись їхати, можливо, десь біля нас побачимо. А у вас які плани? В суботу будете? Будете, будете, будете? Я б хотіла когось з вас побачити. Це так круто було б. Ретровіль, Київ, Виноградар. <laughs> Явки, паролі. <laughs> Міла Шляхтюк, буду рада всіх обняти.
Я завжди прокидаюся з тої ноги, бо кожна нога супер. І мені до життя не забракне снаги, я їм її з маминим супом. Я працівниця року у власному житті, а помиляються усі, і навіть чат джі пі ті. Я зміню хід своїх думок, і все навколо змінить паттерн. Усе налагодиться, лишилось лягати вчасно спати. І я кажу собі, усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. До щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно. Усе буде чарівно, якщо справи йдуть криво, тримай спинку рівно. До щастя можна йти і пішки. Сьогодні день невтішний, завтра все буде розкішно.
Як казка наяву, приборкують, підкорюють простори твої вуста. Весь цей світ до твоїх ніг, увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти, увесь той світ нехай летить, як плачеш ти. Най все.